Дев'ята ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Анастасія Даугле. Протягом чотирьох годин тривала дронова атака росіян на Одещині. Наші сили П П О знищили більшість шахедів. Минулося без жертв та потерпілих. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер, у Чорноморську внаслідок атаки зайнялися квартири на трьох поверхах. Рятувальники пожежу загасили. Також в Одеському районі пошкоджено перекриття та стіни адміністративно-виробничої будівлі. Там також виникла пожежа, яку ліквідували. Ще один безпілотник впав на відкритій території без детонації. Загалом цієї ночі над Україною збили вісімнадцять із дев'ятнадцяти запущених ворогом дронів. Один безпілотник повернувся назад у Росію. Херсон оговтується після вчорашньої атаки росіян. Нагадаю, ворог випустив по обласному центру чотири керовані авіабомби. Дві по прибережному району і дві по центральному. Окупанти також скидали вибухівку з дронів. Подробиці нам розповів Олександр Толоконніков, очільник управління внутрішньої та інформаційної політики обласної військової адміністрації.
Загальна кількість постраждалих, на жаль, за вчорашній день це двадцять п'ять, це двадцять чотири поранених, двадцять яких поранених якраз внаслідок е, скиду цієї керованої авіабомби, четверо поранених внаслідок скиду вибухівки в різних районах міста і одна, на жаль, загибла шістдесятиоднорічна жінка, яка вчора в Антонівці загинула внаслідок, знов-таки, скиду вибухівки.
Два місяці у СІЗО або півмільярда гривень застави. Такий запобіжний захід обрав Печерський райсуд Києва очільниці Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяні Крупі. Чиновниця перебуватиме під вартою до третього грудня, якщо не внесе заставу. Судове засідання відбулося напередодні. Сама фігурантка відмовилася коментувати, чи буде вона вносити цю заставу. Нагадаю, посадовицю затримали п'ятого жовтня. За даними слідства, вона допомагала незаконно оформлювати інвалідність чоловікам, які намагаються уникнути військової служби. Під час обшуків у Тетяни Крупи та її родичів знайшли готівкою майже шість мільйонів доларів у різних валютах. Частини грошей керівництвом, керівниця МСЕК намагалася позбутися, викинула у вікно дві сумки, у яких було півмільйона доларів.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб до нуль третього дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого включно. Одночасно визначити альтернативний запобіжний захід у вигляді застави, розмір якої визначити в межах сто шістдесят п'ять тисяч сто двадцять шість розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що еквівалентно п'ятсот мільйонів одна тисяча п'ятсот двадцять вісім гривень.
Слідчий суддя врахував доводи сторони обвинувачення, задовольнив клопотання, обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з відповідним розміром застави. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з правом обіймати певні посади. Також передбачена цивільна конфіскація, яка може бути застосована.
Штаб-квартира Хезболи, збройні склади та пускові установки. Ізраїль звітує про уражені цілі цієї ночі у Бейруті. Ударів по столиці ізраїльські В П С завдали до опівночі, а також атакували південні регіони Лівану, де базувалися центри командування та управління терористів. Загалом, кажуть, у Цахалі вразили понад сімдесят об'єктів. За останні кілька місяців бойовики Хезболи регулярно обстрілювали північ Ізраїлю, зокрема на знак підтримки іншого угруповання – Хамасу. першого жовтня Цахал розпочав наземну операцію проти ліванських терористів. Того ж дня масовану атаку на Ізраїль здійснив Іран – сто вісімдесят балістичних ракет. Миротворці ООН у Лівані не повинні бути у небезпеці, про таке заявив речник Держдепу США Меттью Міллер. Мовляв, наземних маневрів Цахалу поки небагато, адже тривають рейди і у секторі Гази. У Вашингтоні воліли би бачити вільними дороги, які ведуть до аеропорту Бейрута, про що повідомили ізраїльську владу. У неділю шостого жовтня тимчасові сили ООН у Лівані висловили глибоку стурбованість, цитую, нещодавньою діяльністю Ізраїлю біля позицій місії. Нагадаю, тижнем раніше Цахал попросив миротворців підготуватися до передислокації. Голова миротворчого контингенту переїжджати з усією командою відмовився.
Supportive of them uh, but of course we expect them to target Hezbollah in a way that complies with international humanitarian law and minimizes civilian casualties.
Ми підтримуємо Ізраїль у меті знищити Хезболу. Та, вочевидь, це має відповідати міжнародному гуманітарному праву, а жертви серед мирного населення необхідно мінімізувати.
Um, there's never a question I can answer with a sweeping conclusion here.
Вичерпної відповіді немає. Кожен удар потребує окремої оцінки, перш ніж ми будемо здатні до яких-небудь висновків.
As you know, it takes um, the assessment of individual strikes before we can reach any of those kinds of conclusions.
За та проти Ізраїлю, на підтримку Палестини і проти війни. З такими гаслами по всьому світу прокотилися демонстрації у першу річницю теракту сьомого жовтня. Одна з найбільш велелюдних у Нью-Йорку. Прихильники Ізраїлю з державними прапорами зібралися на Таймс-сквер, віддали шану загиблим і вимагали повернути заручників. У ці ж хвилини сотні пропалестинських демонстрантів скандували «Ізраїль убивця» та закликали припинити вогонь. Із собою принесли прапори Лівану, де зараз армія оборони Ізраїлю на землі та з повітря знищує терористів Хезболи. Нагадаю, торік від рук бойовиків Хамасу загинуло тисяча двісті мирних ізраїльтян. Ще понад дві з половиною сотні терористи взяли в заручники. В секторі Гази, який керує Хамас, натомість стверджують, що Ізраїль убив майже сорок дві тисячі їхніх громадян.
Незалежно від того, єврей ви чи ні, це боляче. Просто від думки, що люди здатні на такі звірства, а світу байдуже. Вони бачать лише гнобителів чи пригноблених, при цьому не кажучи, що болить нам усім. І це розбиває моє серце.
Я тішуся, що дедалі більше людей не просто слухають новини, а роблять власні висновки і бачать, що насправді відбувається, гинуть невинні жінки і діти, які нічого не зробили. Моя сім'я живе на західному березі Йордану, і це дуже страшно.
Двоє науковців вчених і хробак завдовжки міліметр. Нобелівську премію з фізіології та медицини отримали американські науковці. Мільйон доларів розділять між собою Віктор Амброс і Гері Равкан. Нагороди їх удостоїли за відкриття молекули мікро-РНК, яка відіграє вирішальну роль у синтезі білків і кодуванні спадкової інформації. Цей напрямок вважають перспективним для діагностики патологій і хвороб на ранніх стадіях. Виявили мікро-РНК під час досліджень нематод круглих хробаків. Саме тому їх жартома і внесли у список лауреатів.
MicroRNAs are important for our understanding of embryological development, normal cell physiology, and diseases such as cancer.
Мікро-Р Н К важлива для розуміння розвитку ембріонів, нормальної фізіології клітин і важких захворювань, як рак. Приміром, злоякісні пухлини часто порушують оболонку мікро-Р Н К і проростають далі, формуючи метастази.
As an example, tumors often microRNA networks in order.
У нас ще немає ліків від цієї недуги, але принаймні бачимо шлях, куди рухатися.
Експертний аналіз ситуації на фронті. Тему до обговорення готує Олександр Васильченко вже за мить.